Робити. О! О! Це як треба було дуже сильно вдарити, щоб воно що відбулося. Привіт! Хотів вам показати акумулятори літіонові, які зараз на даний момент в мене є в руках. Дуже багато відео іменно по них, що вони горять, дуже небезпечні, але я зараз вам відкрию вообще всі карти, факти, бо е, багато хто не говорить те, що акумулятори літіонні знаходяться в телефонах, знаходяться в павербанках, переважності всюди вони знаходяться. Е, причини, чому вони виходять з ладу, загоряються, переважності багато людей допускають помилок і вони не заряджають їх правильно, заряджають дешевими пристроями, батарейка просто виходить з ладу, перезаряджається та й взривається. Так як кислотні акумулятори теж. Я би хотів вам наглядно показати акумулятори, як вони горять. І <clears throat> зараз я вам детальніше покажу. От дивіться, у мене є якраз є акумулятор, і всі кажуть, що він горить. Горить по тій причині, що його молотком б'ють. Ну, взяти розум, яка то розумна людина буде, щоб бити молотком по акумуляторі. Це я просто навожу приклад, це дурний приклад, але я би хотів вам показати, що, що відбудеться, коли вдарити молотком. Акумулятор можна експлуату-, експлуатувати дуже довго, але коли ним фізично вдарити, те те саме, що по газовому балону, то він і взірветься. Зараз на даний момент я стараюся відійти, це дуже небезпечно, але хочу показати, що відбудеться, як ми акумулятор проб'ємо літіоновий. Зараз попробуємо. Так. Не відбулося нічого. Не, не пішла реакція. Батарея повно заряджена, це літій, але на даний момент з ним нічого не відбувається. Взяв ще доповнительну пару батарейок літіонових таких, вони теж є заряджені. І зараз будемо бачити, що з ними відбудеться. Ті батареї була повна три і дев'ять вольт, а та так, о, от дивіться, батарея не загорілася, як ви бачите. І з неї на даний момент взагалі нічого не відбулося. Я очікував, що вона загориться, але вона не загорілася. От. Горять дуже часто пальчики вісімнадцять шістсот п'ятдесят. Наприклад, зараз візьмемо оцей елемент і попробуємо його теж пробити і подивитися. От, бачите, він не загоряється. Вони безпечні тоді, коли правильно до них відноситись. Ото, що ми робимо, це ми робимо варварство. І бачите, зараз акумулятор починає нагріватися. Вже видно, що він димить. І зараз я попробую освободити енергію. О, дивіться, вже починає. Це нарушення правил безпеки. Так, по суті, ніхто не буде робити, але я вам покажу просто факт, що це стає з акумулятором.
Так, ви бачите на даний момент, що відбувається з акумулятором. Він починає шипіти і починає виділяти енергію. Він не горить зразу, як всі думаєте, що він зразу там фу, загорівся і починає горіти. А він просто відділяє енергію. Ви дивіться, як я іздіваюся над ним, він не горить, так як всі думають. Бах, він все загорів. Ні, бачите, він не загоряється так. Думаю, реакція буде набагато сильніша. Він був повністю заряджений. Зараз ще піду і візьму ще елементи і принесу, будемо пробувати ще раз. Друзі, далі продовжуємо. От акумулятор на тисячу міліампер від телефона. Він прослужив довгий час, ел джі-шний. І зараз, по суті, він заряджений на чотири і два вольта і пробуємо робити удар. Вот. Що відбувається? Всі думають, що він, він є повністю заряджений, але акумулятори по факту нічого не відбувається. Сам шокований, але що є, то є. Маю ще вісімнадцять шістсот п'ятдесят. Це є такі акумулятори типів покоцав. Беремо акумулятор вісімнадцять шістсот п'ятдесят. Так. З ним по факту нічого. Другий акумулятор. Кому буде жалко їх, акумулятори вже не є дуже аж такі файні, йомкість з них дуже мала. І ще один. По факту нічого не відбувається вообще. Наби мало загорітися, батареї всі тут тисяча двісті міліампер. От дивіться, що це відбувається з акумуляторів. Переважно ці нічого це не відбуло. От. Що відбулося з акумулятором? Я їх розтрощив повністю, вони нагрілися, гарячі, але вони не загорілися. Так як ви бачите, акумулятори вже скільки часу лежать, але возгорання нема. Правильно від них відношення і акумуляторам практично нічого не буде. От цей теж акумулятор гарячий, такий добрий. Я пробую робити. О! О! Це як треба було дуже сильно вдарити, щоб воно що відбулося. Бачите, як горить літіонна батарейка. Так що я не думаю, щоб людина розумна буде бити іменно молотком акумулятор, щоб він загорівся. Я не знаю, який там треба бути дурним, щоб таку робити штуку. Це просто я вам показую варварський варіант, що відбувається з акумулятором. О. От ще один акумулятор вже пішов.
По факту з акумулятора нічого не відбувається. Думав, буде феєрверки, буде буде бабах, але воно по факту нічого такого си не відбуло. Нема таких дуже опасних речей, як сюди. А молотком я б'ю, взагалі не шкодую. От і ви бачите результат, що відбувся з акумулятором. Як його перезарядити, то він взривається набагато сильніше. Так що, друзі, дуже дякую вам, всім пока, до нових зустрічей.